Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав юрбам: «Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: і будуть всі навчені Богом. Кожний, хто почув від Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Воістину, воістину кажу вам, той, хто вірить, має вічне життя. Я є хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слухаючи, власне, ці теми, бачачи, як, наскільки обтяжена людська природа, наскільки складно взагалі, щоб людина прийшла просто до нормального здорового функціонування. Бо більшість речей, які я чую, які сестра говорила в стосунку там, до військових, так насправді так трошки цікавлячись темою дисфункційних сімей, в принципі, те саме переноситься туди. Тобто так насправді більшість людей на тяжкому шляху приходження взагалі просто до нормального людського функціонування. А Ісус тут говорить прийти до мене. Прийти до мене. І, і Він каже так, що ніхто не спроможен, динамай, немає сили, міці, не, немає, не може ніхто туди дойти просто своїми силами. Якщо хтось би думав, що я так там постараюся, чи буде так. Немає, ніхто не спроможен, немає такої сили, немає такої здібності самого собі прийти до нього.
І він каже, якщо його не притягне Отець. І, і дуже цікаво, що, що Отець навіть Небесний, Елькіо, він притягує, яка людина тяжка, який це важкий матеріал. І вже не говоримо навіть просто на рівні якомусь такому якби психологічному функціонуванню нормально, а то, щоб вона взагалі прийшла до Царства Небесного, для неба, як добре, що Отець послав нам Сина свого, Спасителя, бо інакше ніхто б туди не дійшов. І може тому в нашій францисканській духовності є цей образ брата осла, цього віслюка, тут, що, яке це процес навернення, так, що який Бог робить з нами, так, що Елькіо, він притягує цей, цей осел. Як добре, що в цей світ прийшла благодать. Через Мойсея прийшов закон, але благодать прийшла через Ісуса Христа. Як добре, що на нашу цю немічну натуру, і те, що тут от звучало цими, власне, під час їх зустрічі, бо психологія займається тим, як функціонує натура, але Бог дав нам покликання проголошувати Ісуса Христа, і це вже про благодать. Християнство – це про те, щоб жити благодаттю, маючи натуру. Треба розуміти свою натуру, але щоб переживати в ній благодать, щоб мати цю благодать. І цей Христос, який в'їжджає на ослі в Єрусалим, ми йдемо зараз в цьому періоді літургійному теж до, до урочистості Вознесіння Господнього. Якщо вдивитися в це слово, якщо відкриватися на нього, це напуває надією, бо, бо інакше мене це просто вбило. Інакше я просто раб е, якихось сил, механізмів, які є в мені, і навіть якщо їх розумію, відкриваю, я і так не можу дуже часто щось з цим зробити. Певні речі можна, певні речі можна, дещо можна змінювати, але в певній мірі, в певній мірі. І тоді, о Господи, хтось врятує мене від мене самого. І як добре, що Христос війшов до неба. Це, яка це якби надія, я можу дивитися на нього і мати надію, що моя людська натура – цей осел, який дуже впертий, складний, але Боже, <laughs> будь зі мною, дай мені бути з тобою, дай мені бути під тобою, да? І е, тим менше піддатися тобі, щоб ти мене вів, бо ти можеш в'їхати в Єрусалим, я туди не війду. Я людина слабка, ще й вперта, навіть і вроді і хочу той же Єрусалим той, а навіть в цьому процесі, що Отець Елькіо, він притягує, тягне. Це слово значить тягнути, волочити. Це так якби щось тяжке, що ж ти тяжкий такий, так? І як, яка є це добра надія, да, що е, новина, ця добра новина, що можемо мати Бога. Я не знаю, як люди витримують, якось Бог дає, мабуть, на певні речі закриває очі. Е, як взагалі такі події, особливо зараз, які важкі є, як можна переживати це без контексту Бога? Без контексту Бога, без контексту, тільки очікуючи якоїсь людської справедливості. І Її може не, не, не осягнути, якби, наскільки це, навіть по-людськи просто, наскільки це, як, як може це витримувати. Але якось Бог дає різними шляхами, людину веде, може на певні речі і закриває очі, щоб вона взагалі не, не, не зійшла з розуму, якось якісь там мотиви їй дає. Але як добре, коли Бог нам відкриває правду, що відкриваються ці небеса, що ми можемо дивитися з надією, розуміючи, що маємо віслюків, розуміючи, що є, як є, є складно і важко, але Боже, як добре, що Ти посилаєш свого Духа Святої благодать. І це переживаємо особливим чином в цьому часі Великодньому. Теж з сестрою ми говорили, що так насправді те, про що ми тут кажемо, то це є те, що могли дослідити, тобто з людьми, можна сказати, так скажемо, в лабораторних умовах. А хто досліджував людину, яка приймає благодать? Як у неї працює, як, як працює така психіка, так? Як працювала психіка у Терези Авільської, як вона переживала глибокі е, такі відносини з Богом, і святий Франциск, і всі, всі, всі святі. Так, тобто входимо тут, власне, в землю незнану, невідому, що як Бог може діяти в нас. І, і свідченням того, хоча ніхто їх не дослідив лабораторно, але біографії пишуть про святих і мучеників. І, і ми задумаємося по фактах їхнього життя, як мусила діяти в них благодать, що хоча були малими слабкими людьми, але могли переживати такі події. Могли переживати такі події. Не тому, що Бог забрав у них натуру, природу їхню, але ввійшов в неї і, і впроваджував їх на їхніх віслюках, оскільки він сидів, піддалися йому, дозволив, щоб він на них їхав, і пройшли через всі випробування. І тому на нього теж надіємося, що Бог і на нас, що нас через всі ці події якби попровадить, але теж просимо, що Боже, дай і нам теж це передати далі, бо бачимо також, що Бог те, що зробив з учнями Христос, Він їх послав, щоб вони це робили. Тому що бачимо Филипа, який повторює досвід, який пережили учні. Дух йому каже, щоб він підходив до цієї колісниці, їде Ефіоп, він читає Писання, але воно для нього закрите, і він пробує до нього говорити, він, він звертається до нього і відкривається Ефіоп, впускає свій простір, дозволяє йому, бо міг би він взагалі-то велика людина. Як він подивився на якогось такого, ну, напевно, простого якогось такого єврея, а він якийсь там важлива людина, він мав високу посаду у своїй, в своїй країні, він впустив його, мав покору, теж смирення, впустив, щоб слухати слово. Так? І він приходить до нього і каже, каже йому це слово. І з ним відбувається такий досвід, дуже подібний, як з учнями до Емаусу. Христос, ідучи з учнями до Емаусу, Розламує спочатку слово, Писання, це торкається їх, потім переживають зустріч з ним під час Євхаристії, і потім він зникає. І так само відбувається з Филипом. Він, в ньому Дух Ісуса Христа, і він несе цю силу далі. І він підходить до нього, пояснює йому Писання, потім являє йому Христа в таїнстві хрещення, і Филип зникає. Просто повторюється ця, ця, ця історія, що Господь також і нас посилає, щоб ми передусім самі переживали це з Богом, але також несли цей, цей досвід інших. І, і говориться слово, що коли вони вийшли з води, Господній Дух забрав Филипа, і євнух більше не бачив його, і їхав він своєю дорогою та радів. І євнух мав уже досвід цієї радості, тому Ісус каже, що цієї радості вас вже ніхто не забере, тому що отримує цього Духа Животворного, він є в ньому, він крокує далі з ним, і це щось є на, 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 надзвичайне. Там, де неспроможна наша натура, є на, на, насправді, власне, все можливо для Бога. І тому е, можемо з великою надією дивитися на, на, на всі, всі події складні, і хоча по-людськи теж переживати якісь і, і мати своє досвідчення якоїсь такої малості, проте Христос може давати нам нову радість, яку не, не забере. Це не, може не завжди емоційна, да, що я не можу, бо ж взагалі про ті події, які ми говоримо, там дуже часто якусь емоційну радість здобутися на неї просто, мабуть, не вдасться, але надія і Дух Святий, який може в нас діяти, може давати нам набагато глибшу, глибинну радість, і яку не може ніхто забрати. І це означає, що навіть якщо змінюються зовнішні якісь обставини, то те залишиться. Багато що може змінитися. Мені це ж це чується в контексті сьогодні ввечері буде наша зустріч, така братерська рекреація ніби, але, але теж так, щоб ми могли теж висловлюватися, якось ділитися. Я теж скажу за те, хто захоче взяти слово, то зможе сказати. Я теж хотів поділитися про капітулу. Сьогодні теж провінціал теж написав, що, власне, і теж і ділитися. Але теж була там мова, трошки забігаючи наперед, про таку відкритість, так, що, щоб бути відкритими на те, як Бог хоче, власне, провадити нас як, як спільноту, і певні речі можуть змінюватися. І тому е, для, для цього Ефіопа чи для учнів вони отримали нову присутність Ісуса Христа. І вони вже не боялися, що назовні щось змінюється. Бо якщо я не буду мати цю радість той присутності Господній, тоді я тримаю зовнішні форми, я за них боюся, я маю їх врятувати, так? Е, бо інакше все руйнується, руйнується мій світ, так зруйнувалася святиня.
А для юдеїв, так, і для них якби світ якби завалився, але учні мали Духа Ісуса Христа. І тоді навіть як змінюються зовнішні обставини, така спільнота тоді може проходити через різні події. І, і теж ми особисто, хто там знає, як, як сьогодні так, завтра інакше, це все змінюється, але, мабуть, це теж про це Франциск каже, про цю пані убогість, так? Це ж не просто про кишені з дірками, так? Але про, про таку малість, що малість, відкритість і вільність наведення Бога, що Бог може вести інакше, ніж я уявляю. Може вести інакше. І тоді я поїду свою дорогою далі з радістю, бо, бо не прив'язався. Нехай добрий Господь, який дає нам, власне, святкувати зараз цю літургію, Він нас провадить, кожного з нас, щоб Він давав нам цю радість, яка походить згори.